В ефірі телекомпанія Double Dribble, і сьогодні поговоримо про обміни, які вже найближчим часом можуть змінити розподіл сил в цьому сезоні Національної баскетбольної асоціації. Справжній початок сезону – це п'ятнадцяте грудня, адже з цієї дати гравці, які нещодавно підписали контракти з клубами, стали доступними для трейдів. Дуже щільна таблиця на заході, що має стимулювати команди до активності. Декілька команд на сході можуть вжити заходів, щоб кинути виклик лідерам Бостону та Мілуокі. Але виглядає все так, що в цій конференції все ж таки буде більше саме продавців. Тож зараз відзначимо потенційні трейди, які можуть відбутися в лізі вже найближче майбутнє. Детройт має чудовий шанс на те, щоб програти все і поборотися за диво проспекта Віктора Вембаньяму на майбутньому драфті дві тисячі двадцять третього року. У Пістонс найгірший рекорд в лізі прямо зараз – лише сім перемог та двадцять одна поразка. Лідер команди Кейд Каннінгем достроково завершив сезон, його буде прооперовано, тож є сенс в парі трейдів, після яких клуб з Мічигану вже точно програватиме все на світі і остаточно вестиме боротьбу тільки за статус найгіршої команди в лізі. Тож, щодо трейдів, у Пістонс є Боян Богданович. Хорвата поршні отримали від Юти Джаз в результаті трейду, який відбувся влітку. Боян підписав новий контракт і тепер виглядає як чудовий актив на обмін. Фронт-офіс спочатку казав про те, що нікуди трейдити Бояна не збирається, але насправді менеджмент вичікує на оптимальну пропозицію, зокрема, яка включатиме в себе пік першого раунду драфту. Також Детройт готовий торгувати такими активами, як досвідчені Алек Беркс та Нерленс Ноел, подейкують, що Садік Бей також може бути обміняний. І закриваючи тему Богдановича, за інформацією провідних інсайдерів ліги, декілька конкретних команд зацікавлені в хорваті, який є насправді хорошим скорером, гравцем, який добре захищається на декількох позиціях та має солідний досвід виступів у плей-офф. Головні претенденти на Богдановича прямо зараз це Атланта, Фінікс та Лос-Анджелес Лейкерс. Щодо самих Лейкерс, каліфорнійці, здається, попри дванадцяте місце в турнірній таблиці, від статусу контендера не відмовляються. Тренер Дарвін Гем нарешті знайшов місце для Рассела Вестбрука в цій команді. Расті став корисним шостим гравцем, особливо в п'ятірках з неймовірним Ентоні Девісом, коли Вестбрук грає розігруючого. Але є інша проблема: Вестбрук не доповнює Леброна Джеймса і немає впевненості, що цей мікс зірок спрацює у плей-офф за обмеженої ротації. Якщо плей-офф, звичайно, буде для Лейкерс. Також у них є захисник Патрік Беверлі та Кендрік Нан. Всі троє, до речі, на контрактах, які закінчуються. Нан та Беверлі непогано підходять для невеличких локальних трейдів, у той час як Вестбрук може стати частиною потенційного блокбастера. Лейкерс можуть дати більше, якщо обмін допоможе їм закріпитися в зоні плей-офф. Потенційні партнери, звичайно, претендуватимуть ще й на піки перших раундів драфтів дві тисячі двадцять сьомого та двадцять дев'ятого Років. Це, до речі, доволі цінні піки, адже це роки, коли навряд чи Леброн та Дейвіс вже будуть лідерами цієї франшизи, зі всією повагою до витривалості Леброна, звичайно. До речі, подейкують, що Майамі може стати наступною командою Вестбрука після того, як команда, яка потенційно його отримує після обміну, викупить його контракт. Лейкерс потрібна свіжа кров. І, до речі, Богданович виглядає як чудова бойова одиниця для команди Дарвіна Гема. Але чи вистачить у Лос-Анджелесів активів для того, щоб переконати Детройт? Їдемо далі. Джей Краудер та Фінікс. Чи готові Санс віддати тридцятидворічного форварда іншому контендеру з заходу, щоб Краудер потім захищався проти лідера Фінікса Девіна Букера? Це рішення виглядає необачним, але, як кажуть, дуже зацікавлені форвардові Golden State Warriors. З Краудером ситуація взагалі не зрозуміла. Розчарувавшись, що Фінікс не дав йому новий контракт, Джей взагалі випав з ротації і в цьому сезоні не грає в баскетбол. Санс були близькі до того, щоб обміняти Краудера в Мілуокі Бакс в рамках тристороннього трейду з Г'юстоном. Говорять, що в обміні мали брати участь якраз Warriors, але нічого з цього не вийшло. Інші команди, які цікавляться Краудером, це Майамі, Атланта та, звичайно, Лос-Анджелес Лейкерс. До речі, якщо ви дивитесь цей відос і колись грали в баскетбол, відправте своє резюме Робу Пелінці, можливо, і ваш талант зацікавить Лос-Анджелес Лейкерс. Окрім Краудера, Фінікс також може обміняти і Кема Джонсона, який ось-ось має повернутися після травми коліна. З ним також Фініксу домовитись не вдалося. Він може полишити команду разом із Краудером. Є повідомлення, що Санс цікавляться Джоном Колінзом, Бояном Богдановичем, Еріком Гордоном, Кей Джей Мартіном та Кайлом Кузьмою. І ось тут відкривається ще один сюжет – Кайл Кузьма. Команди вичікують, щоб зрозуміти, чи готові Вашингтон Візардс обміняти Кайла Кузьму, який після завершення сезону може викупити свій контракт. Власні джерела повідомляли Bleacher Report, що Кузьма дав зрозуміти про своє бажання полишити Wizards та приєднатися до команди з більшого ринку або до контендера, який буде готовий платити йому двадцять мільйонів на рік. Тут Wizards можуть пограти з форвардом своїми плей-офф амбіціями в цьому сезоні, але, можливо, захочуть отримати і більш контрольованого гравця, наприклад, Кема Джонсона з Suns, якого ми пригадували трохи раніше. Також Кузьму цікавиться сенсаційні Сакраменто Кінгс нашого центрового Олексія Леня. Вони можуть дати за Кейла Харрісона Барнса або Девіна Мітчелла, наприклад. Але з іншого боку, в Кінгс, які йдуть сьомими на заході прямо зараз, чудова хімія, і одним трейдом все це можна розвалити. Каже, що Нью-Йорк Нікс можуть запропонувати за Кузьму молодих Обі Топпіна та Іммануеля Квіклі. Та каже те, що сюрприз! Лос-Анджелес Лейкерс, звичайно, можуть спробувати повернути форварда до команди, яка його оригінально задрафтувала. Ну і куди ж, звичайно, без Брукліна. Здається, що Нетс стабілізували ситуацію після турбулентного старту, Дюрант вигнав Неша, Кайрі вирішив трохи помовчати та не втрачати свій останній шанс залишитись в ен бі ей. Бруклін виграв вісім з останніх десяти матчів і піднявся на четверте місце на сході.
Контракт Ірвінга з Нетс закінчиться після цього сезону, але говорять, що Бруклін до цього готовий і взагалі втомився трохи від Кайрі. В той же час неназваний виконавчий директор клубу Ен Бі Ей сказав, мовляв, останнє, чого хочуть у Брукліні, це надихнути Дюранта на ще один запит трейду. А може статися будь-що, коли другою зіркою команди є саме непередбачуваний Кайрі. Тож ринок для потенційного обміну Ірвінга, так, ви не повірите, але в першу чергу це Лос-Анджелес Лейкерс, звичайно. Щодо Кей Ді, якщо він знову захоче на вихід, то ідеальний пакет за нього є у Торонто Репторс, це набір молодих талантів та цінних піків. Прямо зараз в Нетс все спокійно, але хто знає, чи не стане чергова дев'яносто дев'ята проблемою для Кей Ді або Кайрі останньою в Брукліні. Це лише п'ять потенційних трейдів, які можуть змінити розподіл сил в лізі. По-перше, напишіть, як вам такий формат відео і чи цікаво було б подивитися другу частину, а може й третю. А також зашерте в коментарях свій варіант трейду, який реально може розірвати лігу найближчим часом.